В кінці двадцять другого року, десь восени, сформувався аеромобільний батальйон на базі дев'яносто п'ятої бригади. І перший призов хлопців, які прийшли, це і там же був в ролі Сергій. Пройшли базову підготовку і в подальшому при відборі фаха Сергія було визначено командира відділення, гранатометного відділення, і в подальшому на навчанні він показав гарні результати і там ж і залишився. Був старший двох розрахунків, гарно навчався, гарно проявляв себе в тилу. Нам ще так доля дала час, ми трошки проводили стабілізаційні дії біля кордонів Житомирської області, Волинської області, і вже в кінці двадцять другого року поїхали на схід, а саме під Мар'їнку, де виконували завдання, оборонні завдання по утриманню нашої території. Людина реально така, як, знаєте, професіонал. Ми півтора року майже простояли під Мар'їнкою, гарні результати показували по обороні. На нашу, на наш підрозділ давали багато що рубежу оборони, що позиції, і з усім справлялися. Так як він був програмістом по цивільній спеціальності, то вибрав себе як пілота еф пі ві. От, він пройшов теоретичну частину, практичну на курсах київських. І в подальшому він вже був не в моєму підрозділі, бо там вже формувалися окремі взвода ударних пілотних систем. І він вже там виконував завдання, і крайнє завдання, яке він виконував, це на Торецькому напрямку. Я знав, що коли він звертається, даєш йому якісь відповіді, десь допомагаєш, туди лишній раз не треба лізти. Коли ставиш задачу, її не треба перевіряти, бо вона буде виконана. Ну, дійсно, дійсно мені, звісно, дуже приємно було працювати з цією людиною. І, ну, на жаль, бачите, доля забирає найкращих.